Вітаю, шановні учасники конференції. Сьогодні ми винесли на розгляд питання щодо декларування доходів громадян, адже кампанія декларування, яка розпочалась з 1 січня цього року, триватиме до 1 травня. І ще є певний час для того, щоб громадяни задекларували ті доходи, які в минулому році не були оподатковані. В першу чергу, які можуть бути це доходи? Це можуть бути доходи, які отримані не від податкових агентів, тобто від звичайних фізичних осіб. Тобто, якщо ви протягом минулого року отримали доходи, наприклад, такі як оренда, здавали в оренду майно від оренди, ви могли отримати доходи від репетиторських послуг, наприклад, ви надавали послуги по підготовці дітей до вступу в навчальні заклади, і вам фізичні особи, такі самі звичайні громадяни, сплачували відповідні суми за такі послуги. Ви могли надавати відповідні послуги як якісь аматори, наприклад, коли були свята, дні народження або якісь будь-інші послуги. І головне, що ці послуги були надані не підприємцями, не юридичними особами, не відповідно податковими агентами, а звичайними громадянами. В такому разі ви маєте ці всі суми отриманих доходів задекларувати і показати їх в декларації. Декларація про майновий стан і доходи в минулому році зазнала змін і набула чинності нова форма з 1 січня поточного року. Тому зверніть увагу, коли ви будете заповнювати декларацію, щоб вона відповідала тим вимогам, які є на сьогодні. Крім того, мають задекларувати доходи ті громадяни, які отримували іноземні доходи. Плюс обов'язково декларують доходи, які при їх виплаті не були оподатковані, але теоретично мали би бути оподатковані. Ну, як приклад, матеріальна допомога, яку ви отримали від декількох податкових агентів. Якщо вона не перевищувала певну суму, то той, хто вам її виплачував, мав можливість її не оподаткувати. Але в цілому за рік така сума може перевищити відповідний розмір, який підлягає оподаткуванню. Тому вам треба <clears throat> обов'язково задекларувати суму такої матеріальної допомоги. Можуть бути ще інші доходи, які не були оподатковані, тому зверніть увагу, якщо у вас були такі випадки в минулому році, обов'язково подайте декларацію про майновий стан і доходи. Крім того, підприємці, які були на загальній системі оподаткування, так само мають прозвітувати про отримані доходи або самозайняті особи до 1 травня. Тож, строки подання декларації, як я вже сказала, тими громадянами, які мають задекларувати доходи до 1 травня поточного року. Якщо ж ви отримували податкову знижку Наприклад, навчали своїх дітей у вищих навчальних закладах на платній основі, або ваші дітки відвідували гуртки, дошкільні заклади, так само ви сплачували за таке навчання, ви маєте право скористатись правом на податкову знижку. Так от, декларація з метою отримання податкової знижки подається до 31 грудня поточного року, тобто до кінця року. Якщо ви маєте можливість подати декларацію електронним варіантом, в електронній формі, то я просто раджу вам скористатися саме такою можливістю. Але згідно Податкового кодексу, в цілому декларацію можна подати або особисто, або ж уповноваженою особою. Якщо ви прийдете в центр обслуговування платників, ви можете направити декларацію поштою, але обов'язково, якщо ви направляєте поштою, то має бути опис вкладення і не пізніше, ніж за 5 днів до закінчення граничного терміну подання декларації. Ну і так як я сказала, засобами електронного зв'язку. Це дуже зручно і, в принципі, сучасно. Для того, щоб подати декларацію в електронному варіанті, в електронному кабінеті є такий зручний сервіс, як податкова декларація про майновий стан і доходи. І я просто раджу вам скористатись такою можливістю, як сервіс передзаповнення декларації. Тобто будуть підтягнуті до вашої декларації всі наявні в базах податкової служби інформаційні дані, і практично ви тільки відповідаючи на певні запитання, будете заповнювати свою декларацію. Підтягнуться дані щодо ваших об'єктів майна як рухомого, так і нерухомого, щодо ваших доходів, і ви дуже швиденько заповните таку декларацію. Ну, так як я вже сказала, в першу чергу це зручно, це мінімум витрат на подання декларації часових, це мінімізація помилок, які могли би бути при заповненні такої декларації, ну і, відповідно, зручність того, що ви заповните таку декларацію, не виходячи з своєї квартири або з офісу, де ви працюєте. На веб-порталі ДПС України або на субсайті ГУ ДПС у Рівненській області ви можете ознайомитися абсолютно всією інформацією, яка стосується декларування доходів громадян. Є спеціальний банер тематичний, і ви можете, скориставшись даним QR-кодом, зайти на веб-портал ДПС України і отримати всю необхідну інформацію, яка стосується декларування. Але сьогодні, так як ми вже анонсували, ми будемо говорити в першу чергу про те, як зручно користуватись податковими сервісами. Я вам вже навела приклад щодо декларації, але при поданні декларації ви можете скористатися ще і іншими сервісами, які так само надають дуже багато вам привілеїв і мінімізують як витрати часові, так і ваші помилки. І про це розкаже моя колега Ірина Клинова.
Вітаю учасників! Продовжуємо розповідати про декларування. І перед подачею декларації перший крок – це довідка про доходи. В декларацію вноситься обов'язково інформація про доходи. Інформація про доходи накопичується в податковій, і отримати її можна у вигляді довідки про доходи. Почнемо саме з довідки і з отримання довідки в електронному вигляді. На сьогоднішній день отримати довідку про доходи в електронному вигляді є декілька варіантів. Взагалі, ми все більше і більше додаємо можливостей як входу в електронний кабінет, так і послуг, які надаються в електронному вигляді, тому і спрощуються послуги, тому скористатися дуже просто і зручно. Почнемо з електронного кабінету платника. Не буду показувати вхід в електронний кабінет. Варіантів входу є декілька: це і електронний ключ, і файловий ключ, і апаратний ключ, хмарне сховище, застосування банкінгу або дія підпису. Обирайте зручний для себе спосіб входу, заходьте в електронний кабінет платника і в розділі ЕК для громадян з натиском кнопки «Запит про суми виплачених доходів». Наступний крок – натиск кнопки «Створити» і потрапляємо у вікно, в якому необхідно ввести період, за який необхідно сформувати довідку про доходи. Вводиться період, натискається кнопочка «Зберегти». Отримуємо таке повідомлення. Повідомлення, яке пропонує надіслати запит до податкової служби. Натискаємо «Так» і за декілька хвилин отримуємо відповідь. І саме у відповіді буде інформація про доходи. Ось відповідь виглядає так, підсвічується зеленим кольором, має різні варіанти для перегляду, збереження, викачування і перевірки електронного підпису. На довідку про доходи накладається електронний підпис Податкової служби України. Перевірити його можна, наприклад, скориставшись послугами порталу Дія. Перевірити підпис і пересвідчитись, що на довідку накладено електронний цифровий підпис податкової служби. Це один з варіантів отримати довідку про доходи. Наступний варіант – це скористатися вже згаданим порталом Дія.
Податкова служба досить активно співпрацює з Міністерством цифрової трансформації. Довідка про доходи теж інтегрована і є можливість отримати її на порталі Дія. Вхід в портал Дія здійснюється так само з електронним ідентифікатором, так само є декілька способів входу. І відразу на першій сторінці рекомендую в пошуковій стрічці задати саме те, що вас цікавить. В нашому випадку це довідка про доходи. Можна, звичайно, шукати довідку, рухаючись по підказках чи рухаючись по розділах порталу Дія, а саме вона знаходиться в розділі «Послуги», але от пошук, як на мене, простіший варіант. Набираємо довідку про доходи, в наступному віконечку з'являється перелік позицій, де згадується довідка, ну і сама послуга довідка про доходи. Натиснувши на цю позицію, потрапляємо у віконечко, яке пропонує подати запит про доходи. Так само клікаємо «Подати запит», вводимо період, за який необхідно отримати довідку, натискаємо кнопку «Готово». Наступне віконечко повідомить, що ви надіслали запит про отримання довідки про доходи. І повідомлення про те, що після закінчення обробки отримаєте інформацію про довідку. Підсвічується жовтеньким, коли довідка буде готова, запис змінить свій колір на зелененький, і запис зміниться. І ви прочитаєте, що ви отримали довідку про доходи. Щоб завантажити, натисніть сюди. Тобто інтерфейс дуже зручний, логічний, підказує, що треба зробити. Натискаючи, або можна самому перейти в розділ «Отримані документи», потрапляємо в ось таке вікно «Отримані документи», де і знаходиться довідка про доходи, яку теж можна переглянути, можна викачати. Розповіла вам про два варіанти отримання довідки про доходи. Перейдемо поступово до подання декларації. На першому слайді, там, де показувала, як отримати довідку про доходи, в електронному кабінеті платника сусідня кнопка – це подання декларації до податкової служби. Натиснувши цю кнопочку, починається створюватись декларація. Декларація створюється поступово і в електронному кабінеті створення декларації доступне для будь-якого випадку декларування, як для громадян, так і для підприємців, як для знижки, так і декларування доходів, тобто охоплює всі варіанти подання декларації.
Побудова декларації побудована поступінчасто. Електронний кабінет задає запитання, наприклад, чи ви підприємець, чи ви громадянин, чи ви хочете подати декларацію на податкову знижку, чи задекларувати доходи. І відповідаючи на запитання, створюються і заповнюються певні поля декларації, створюються додатки, які відповідають саме цій позиції, саме цьому випадку. Тобто створити декларацію і подати можна в першу чергу в електронному кабінеті платника. На порталі «Дія» створення декларації наразі не готове, там її подати неможливо. Але податкова служба нещодавно, буквально півроку тому, створила і запустила додаток «Моя податкова». Додаток «Моя податкова» – це додаток, розроблений для смартфона. Він доступний як для айфонів, так і для андроїдної системи. Викачати її можна з App Store або з Play Market та встановити на свій мобільний пристрій. Додаток «Моя податкова» інтегрований переважно для громадян, тому саме і встановлюється на смартфон. І в додатку доступна така інформація, як відомості з реєстрів, є можливість отримати послуги, вхідні повідомлення, ну і інформація про особисті дані людини, яка здійснила вхід. Вхід в «Моя податкова» здійснюється так само з електронним підписом. Так само є декілька варіантів входу, як і файлові ключі, хмарні сховища, мобільна ідентифікація або ідентифікація за допомогою Дії. В застосунку «Моя податкова» та сама послуга отримання довідки про доходи, а саме з неї, наголошу ще раз, потрібно починати створювати декларацію, бо це є основа подання декларації. То довідка про доходи отримується в розділі «Послуги». Необхідно отримати відомості про суму виплачених доходів, відповідна кнопочка. Так само вноситься період, і відповідь з'являється в розділі «Повідомлення». І так само, як і в випадку з електронним кабінетом або з Дією, є можливість викачати файл, переглянути файл, відомості про доходи. Тільки після того, як будуть створені відомості про доходи, потрібно приступати до створення декларації. Створення декларації в додатку «Моя податкова» розроблено лише для одного випадку – для надання декларації у випадку податкової знижки. І вона настільки проста, що не скористатись, не зрозуміти просто неможливо. Якщо натиснути позицію «Подати декларацію», відразу Додаток пропонує відмітити, які саме витрати, що стало підставою для подання декларації про податкову знижку. Або це страхування життя, або це навчання дитини, виплата коштів і так далі. Інші випадки перераховані. Натиснувши на відповідну позицію, потрапляєте у віконечко, в якому необхідно вказати суму сплачених коштів. Вказуєте суму сплачених коштів, автоматично потрапляємо в наступне вікно, яке пропонує вказати реквізити рахунку, на який будуть повернуті кошти. Рахунок вказується в форматі IBAN. При вказанні рахунку автоматично підтягується назва банку і код банку. І натиснувши кнопочку «Далі», потрапляємо у віконечко, в якому необхідно додати документи, які є підставою для надання декларації. Якщо це декларація на знижку, наприклад, для навчання дитини, то таких документів є декілька. Це і довідка про доходи, і договір про навчання, і документ, який підтверджує родинні зв'язки, мама, дитина, тато, дитина. Ці всі документи описуються, от у випадку на слайді договір, номер договору, дата договору, і відразу ж смартфоном можна відсканувати документ або завантажити, якщо він вже у вас відсканований і збережений на телефоні попередньо. Підтягується документ і додається наступний документ. Натискається значок плюс, додається наступний документ і по аналогії додаються так всі необхідні документи, які підтверджують декларування такого виду. Коли всі документи додані, натискається кнопочка «Далі» і декларація вже готова до перегляду, її можна завантажити собі, можна переглянути. Все. Натиснувши кнопку «Далі», мобільний застосунок пропонує підписати та надіслати декларацію до податкової служби. Тобто в три кроки ми створили декларацію для податкової знижки. Це найпростіший спосіб подання декларації на сьогоднішній день, бо якщо ви бачили саму декларацію, це об'ємний документ, який має декілька сторінок, кучу комірок, і зорієнтуватися, що куди треба писати, можливо, не завжди зрозуміло і не завжди зручно. А саме мобільний застосунок, у випадку, якщо необхідно подати декларацію на податкову знижку, найпростіший варіант. І зважаючи на розвиток електронних сервісів і на кількість способів входу з електронними ключами чи без електронних ключів, але з електронними ідентифікаторами, то не скористатись, як то кажуть, просто гріх. І не варто ходити в податкову, а рекомендую подавати всі документи в електронному вигляді, тому що це зручно і це просто. Дякую.